Казка про букву Е. Жила була в абетковому містечку буква Е. Вона була дуже енергійна, завжди в русі, завжди щось вигадувала. Одного разу, коли всі букви абетки мирно спали, Е вирішила вирушити у подорож. Куди ж мені податися? Задумалася буква Е. Може, до країни екзотичних фруктів або до ехопечери, а може, до ельфової галявини? І раптом їй спала блискуча ідея. Я полечу на електромобілі. Буква Е швиденько збудувала собі маленький електромобіль. Зручно сіла, натиснула на педаль і помчала вперед. Вона проїжджала повз евкаліптові ліси, де жили веселі коали. На Едельвейсовій галявині милувалася ніжними білими квіточками. Дорогою вона зустріла Ему, яка загубила своє яйце. Це мало бути моє дитятко. Не хвилюйся, Ему, сказала буква Е. Ми обов'язково його знайдемо. Вони разом об'їздили та облітали всі околиці. І нарешті знайшли яйце в ехопечері. Ему була дуже вдячна і пригостила букву Е смачним евкаліптовим листям. Потім буква Е поїхала далі з відчуттям того, що змогла комусь допомогти. Вона приїхала до ельфової галявини, де жила маленька Ельза. Ельза запросила букву Е на чаювання. Дівчинка розповідала про життя на ельфовій галявині. Чулося тихе дзижчання комах і стрикотіння коників. На квітку ромашки сів дуже гарний метелик. Різнобарвний килим квітів зачаровував, витончені, з ніжним ароматом. Квіти, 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 і серед усієї цієї краси життя маленьких дивовижних ельфів. Буква Е розповіла і про свої пригоди. Показала електромобіль, який може не тільки їздити, а й літати. Розказала про величезний евкаліптовий ліс з цікавими коалами, про білосніжну квітку Едельвейс, про пригоди з дивовижною пташкою Ему та про ехо-печеру, в яку закотилося яйце. Дівчинка Ельза уважно слухала розповідь, адже вона навіть не уявляла життя за межами ельфової галявини.
Я обов'язково покажу тобі багато цікавого і покатаю на своєму електромобілі, пообіцяла буква Е. А сьогодні мені вже потрібно повертатися до абеткового містечка. Букви, напевно, вже хвилюються. Надвечір буква Е повернулася додому, втомлена, але щаслива. Вона розповіла всім буквам про свої пригоди, і вони з цікавістю слухали її. Я зрозуміла, що світ такий великий і цікавий, сказала буква, і в ньому стільки всього, що починається на Е. З того дня буква Е стала ще більш енергійною та допитливою. Вона завжди шукала нові пригоди і ділилася своїми враженнями з друзями.